Так, у нас є кусочок риби. Який в нього вес, Валь?
400 грам.
400 грам риби. Такий кусочок риби.
Ну, це не красна риба, це форель Крашена.
Це форель? Ну, прям крашена.
Ну, червона форель. Вона ж не червона сама по собі, значить, крашена.
Ну да, ну да, ну да.
В неї така специфіка, що вона пахне рибою.
А, ну,
От в неї вона Рибою пахне, просто пахне рибою.
Чиєю риби?
Вона не така, як красна риба, але
Ну, без кісток?
Філе.
Ну да.
Але можна досолити її теж, вона нічого така.
Так. Значить, 400 грам у нас форелі, вирощеної в умовах якби ферми. Беремо сіль. Скільки солі?
Ну, на глаз.
На глаз. А луски немає на ній?
Ні.
Ага, лишаємо з лускою. Так.
Так обільно солимо, додаємо сахара.
А сахара, якщо взяти пропорції з сіллю, скільки?
Ну, в половину менше, мабуть.
Ага, сахара половину менше, ніж солі. Але зараз її солимо небагато, прямо не ложками. Бачите, так пучками, да? В конечному счеті скільки б ти пішло? Дві чайних ложечки ще нема навіть, да?
Ну, може, Дві ложечки буде.
Солі. Ну, то це буде ще столова ложка солі. Масажируєш їх, да? Так. Ну.
І додаю води,
І води додаєш?
щоб вона не була суха. Небагато, отак от.
Угу. І додаю чуточку води.
І так як тут луска, то перевертаємо лускою доверху, а філем донизу. І так лишаємо на, я думаю, що на день, на 12 часов чи на 24 часа їй буде достатньо.
Угу. В холодильник?
В холодильнику, так.
Понятно. Все, спасибо.